Середа, 31 травня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Саме цього дня 1628 року загинули козацькі ватажки Михайло Дорошенко та Оліфер Голуб. 1938 року український льотчик Антон Губенко вперше в історії здійснив таран і залишився після цього живим. 1946-го в Києві засновано літакобудівне конструкторське бюро Олега Антонова. А 1989 року засновано Міжнародну асоціацію україністів. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день відмови від тютюну. Завтра планета відзначить Міжнародний день захисту дітей. З цього приводу наше тематичне опитування. Дивимось.
Дитину потрібно виховувати в любові, щоб вона, головне завдання кожної батьків, щоб головне, щоб людиною виростити дитину. Це завдання кожної з батьків.
Просто любить ребеночка. Любить, уделять ему внимание, и тогда он будет успешный, счастливый ребенок, умный, благополучный. Все у нас будет.
Любити її.
Да, любити.
Любити її і робити з неї людину, яка вона хоче сама бути. Не треба їй вказувати всього того, що не треба. А потрібно їй піти погуляти. Будь ласка, йди погуляй, тільки недалеко, тільки близенько. І, ну, так.
А як ви виховували своїх дітей? Ви їм все дозволяли?
Ми їм дозволяли в міру дозволеного, як кажуть. В міру дозволеного. Головне, учоба була.
Дещо забороняти, ну, водити її на якісь гуртки, розвивати її таланти і її вміння.
Треба бути другом дитині своїй, вислуховувати, радитись. Все буде добре.
<laughs> Правильно треба воспитувати, дозволять і щось дозволять, а щось не дозволять.
Одна з резонансних заяв вчорашнього дня. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що всупереч чуткам з 1 жовтня ніякого підвищення ціни на газ для населення не буде. І ще про особливе в Україні. На окупованому Росією Донбасі вчора загинув один український воїн, п'ятеро поранені. Міністр оборони України Степан Полторак видав наказ про призов на строкову службу офіцерів запасу віком до 43 років. Печерський суд Києва заарештував майно екс-прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Щонайменше 90 осіб загинуло та 350 отримали поранення внаслідок теракту у столиці Афганістану Кабулі. Вибух стався в годину пік вранці о 7:30 за київським часом в жвавій частині афганської столиці, де знаходяться багато іноземних посольств і урядових відомств. Повідомляється, що терорист-смертник підірвав замінований автомобіль недалеко від посольства Німеччини. Вибух був настільки сильним, що більше 30 транспортних засобів були знищені або ж пошкоджені. В радіусі 1 кілометру від епіцентру вибуху в магазинах, ресторанах та інших будівлях були вибиті вікна. Відповідальність згодом після вибуху на себе взяла терористична організація «Ісламська держава». Кількість смертей в результаті повеней і зсувів на Шрі-Ланці збільшилася до 203 людей, в той час як 96 осіб вважаються зниклими безвісті. Про це повідомили сьогодні у Центрі реагування на надзвичайні події Шрі-Ланки, повідомляє Daily Mirror. У своїй останній доповіді Центр з реагування на надзвичайні події повідомив, що від повені загинуло 203 особи, 96 вважаються зниклими безвісти. Крім того, зазначається, що в цілому від повені постраждали більше півмільйона місцевих мешканців, більше тисячі будинків повністю зруйновані. Такі повені викликані найпотужнішими з 2003 року зливами, повідомляють місцеві ЗМІ. Нагадаємо, близько 3 тисяч осіб були змушені покинути свої будинки через наймасштабнішу за останні 14 років повінь та зсуви у південній та західній частині Шрі-Ланки. Житомирщина розбудовує пантеон пам'яті воїнів-земляків, які героїчно загинули на фронтовому Донбасі. У Новоград-Волинському встановлені ще дві меморіальні дошки, які нагадують про подвиг уродженців міста Андрія Кулініча та Акі Леоніда Камбарова. І ще про особливе у нашому краї. Післязавтра в Житомирі побуває міністр освіти Лілія Гриневич. У середу на Житомирщині, як і по всій Україні, очікується погіршення погодних умов, зливи, грози і град. Негода може затягнутися на кілька днів. Житомирська влада за 10 мільйонів гривень закупить два електробуси, які возитимуть пасажирів безкоштовно.
І завершую традиційно незвичайним. Міжнародна група вчених виявила в мозку людини своєрідний GPS-навігатор, тип нейронів, що відповідають за нашу здатність правильно орієнтуватися в просторі. За точне визначення місця нашого розташування відповідає мозкова структура. Вона ж грає роль у процесі формування довготривалої пам'яті. Її клітини підсилюють або зменшують електричну активність залежно від того, чи йде людина по правильному маршруту. Однак, якщо ми йдемо одним і тим же шляхом щодня, то важливу роль відіграє здатність запам'ятовувати не стільки дорогу, а тільки ключові точки маршруту. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось!